Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, канал Дитя Природи. Я взагалі з Харкова, але зараз я працюю садівницею в Варшаві. Відвідую дуже багато різних садочків і хочу вам показати ту красу, яку я бачу на власні очі. Дивіться, який цікава група рослинок. Хвойні тут представлені сосною горною. Ну, це можливо бути і помілія. Із таких карликових ще буває бенджамін, буває мопс. Мені здається, це помілія. Бачите, яким масивом вона насаджена. Не одна рослинка, а десь штук 15. Ось коли вони вже виростуть і будуть такі величенькі, буде дуже цікаво виглядати. Гортензія деревоподібна. Ось така кількість шапок зараз в повному такому своєму святковому вигляді. У нас зараз початок жовтня. І ось на початок жовтня маємо такі ще досить привабливі шапочки. Гарненька така ніжність. З іншого боку маємо цілий ліс гортензій, цілий такий пухнастий килим, здоровенний. Дуже це мощно і гарно. Спірейка взагалі-то вже відпочива, бо вже останні миті літа, але в цьому місці, бачите, що виходить. Вона радує нас останніми моментами цього літа, то ми ловимо ці миті краси. І дуже мені подобається, як плющ квітує. Бачите, який великий за розмірами. Бджілки тут гудуть. Теж останній нектар збирають. От такі шапочки, кульки такі кругленькі. Спробую вам близько показати. Бачите, що? Ось так їх багато. Декорує це місце От так плющ не тільки горизонтально нам робить лінію, але може бути і вертикалью. Я в захваті, що я тут бачу. Це клен, якийсь різновид клену японського. Зараз спробую вам навести на листочок, щоб ви розгледіли його в деталях, в подробицях. Дуже різний такий, гарнесенький. Ну, неможливо бути равнодушним до такої краси. Подобається, подобається дуже-дуже-дуже. Ось таке мережево. Які тендітні листочки тільки. Осінь — це пора така досить душевна. Насолода. Буйствує зараз і магонія падуболисна. Скільки тільки ягід. Вони їстівні, але такі несмачні, дуже кислі. Ну, краса, краса, як вона є. Бачите, трьохкольорна така декорація вийшла. Синій, зелений і червоний. А поруч маємо горець. От він запалив свої свічки яскравим, яскравим малиновим кольором. Він зараз забарвлення має таке, що прям не відірватися. Гарні такі стрілочки. Це такі більш височенькі. В мене низький ґрунтопокрівний, а цей сантиметрів, мабуть, 80 з квіточками. Ну, такий чудовий, чудовий. Хто тут у нас? Бджілки працюють. Да, моя діточка? Нектар береш.
Знов горець. Ну, я повинна вам сказати, що я закохана в нього. Це така рослинка, я думаю, повинна бути у садочку нашому, бо така стабільна, гарна. Піднімає нам настрій. Спірея, моя дівчинка, працює, квітне. Не одна квіточка, а досить багато, щедра. Початок жовтня, ну вже 8 жовтня. І плющик підтримує. Ну, цей красень завжди гарний, він взимку буде зелений. Рудбекія, сонечко на клумбі. Отак восени зігріває наше сердечко. От таким яскравим жовтим кольором. Чудово. В цілому розберемо композицію. Передній план горець, цей трошки нижчий, сантиметрів 60. Ну, в нього і листя гарне, бачите, як забарвилося. Зелене бордове. А чи так підтримує? Рудбекія, середній план гортензія, попереду неї перовськія. Під вже забором у нас падуб, який магонія я вам показувала, вона має ягідки сині, а падуб листячком схожий, але ягідки красні. Ну і дівочий виноград робить нам таку стіночку. Злаки трошки. От така клумба створена варшавськими дизайнерами. А взагалі я мрію, що після перемоги ми відбудуємо наші міста, відбудуємо наш Харків, насадимо дуже багато дуже гарних рослинок і будемо жити щасливим життям. Ще як приклад розташування рослинок. Задній фон – це в нас гортензія метелкова. Потім другим шаром всередині іде Бересклет крилатий, компактус. І попереду манжетка за астільбою. А астільба ось намагається квітнути. Дрібненькі, але ще досить привабливі в осінню пору. Все продумано, все на своїх місцях, все по розміру подібрано. Готова композиція. Бери і користуйся. Гортензії. Ну, я вже казала, що так до них відносилась досить прохолодно, але побачивши, як вона виглядає на клумбах, так, я вже відтаяла, це неможливо. Ну, я думаю, <laughs> ну, яке це серце витримає і залишиться равнодушним до цього. Думаю, це неможливо. Ну, дійсно, істота така неперевершена. Ось так. Пірнемо у мир прекрасного. Компанію до цієї пишної красотки у нас є бересклет. Ось така контрастна модернова картина. І бересклет починає підтримувати рожевий колір гортензії і теж забарвлює свої листочки, додатковий такий ефект. Стефанандра. От така рослинка. Це кущик ґрунтопокрівний. Зараз він вже на осінь забарвлює листочки в жовтий колір. Дуже мені подобається. От такий бордюр вона в цьому місці создала. З одного боку це в нас кизильник з гортензією, а з іншого стефанандра. От такий струмочок із такого ґрунтопокрівного кущика. Неперевершена рослинка, така фонтанообразна, потребує стрижечки. Якщо будете формувати її, це дуже така благодійна дама.
Рекомендую, в мене є такий кущик. Головне, все ж таки його трошки стрижечку йому робити, бо інакше він може зайняти таку площу більшу, ніж вам бажалося. Ну що ж, будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. І я бажаю, щоб Господь Бог вас беріг, всіх добрих людей. До побачення.